Як БіБі допоміг поліцейській машині. Поліцейська машина патрулювала район. Аж раптом повз неї на великій швидкості промчав мотоцикліст.
Пригальмуйте і з'їдьте на узбіччя. Пригальмуйте і з'їдьте на узбіччя.
Ой-ой, поліцейська машина втратила голос. Це недобре. Нам терміново треба полагодити її. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Тим часом БіБі закінчував свій обід.
Пам-парам-пам, парам.
Він помив після себе посуд і готував майстерню до роботи.
Привіт! Чим я можу тобі допомогти?
Поліцейська машина розповіла про те, як уже давно у неї були неприємності з мегафоном. Але вона не звертала на це жодної уваги. Але сьогодні під час переслідування мегафон остаточно перестав працювати.
Не хвилюйся, зараз ми тебе полагодимо, правда ж, друзі? Хм, і з чого ж нам почати? Варто для початку зняти мегафон. Так, подивимося. Начебто він справний. Хм, у чому ж річ? Угу. Цей дріт зовсім не годиться. Мабуть, саме через це мегафон і відмовив. Спробуємо знайти потрібний нам.
Може, оцей?
На жаль, його роз'єм не підходить. Ми не зможемо його під'єднати.
Тоді, можливо, цей?
Роз'єм підходить, але мені здається, що він закороткий. Ми не зможемо протягти його до даху.
Тоді ось цей.
Угу. Тепер треба під'єднати його. Ну що ж, давайте перевіримо. Прийом. О, здається, доведеться лагодити ще дещо. Потрібна нова кнопка вмикання. Так, так, так.
Може, ця?
М-м, не думаю, що вона підійде.
Тоді, можливо, ця?
Здається, потрібна інша форма.
Тоді, швидше за все, оця.
Круто! Ремонт завершено. Повторюю, ремонт завершено. Ю-ху!
Поліцейська машина подякувала БіБі і поїхала на дільницю. Але на прощання БіБі дещо їй сказав.
Постарайся своєчасно проходити техогляди. Не запускай поломки, адже у тебе дуже важлива робота. Ну, бувай!
Поліцейська машина запам'ятала слова БіБі і більше ніколи не потрапляла у такі ситуації. Вона завжди була готова виконувати свої обов'язки, а це дуже цінували у відділку. Сержант навіть нагородив свого відповідального працівника медаллю. Як БіБі лагодив кран. У БіБі був дуже важкий день. Він зробив чимало різної роботи і дуже втомився. Діставшись до ліжка, він солодко заснув.
<laughs>
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Пурум-пум-пум, пурум. <laughs> Ой, здається, дощ починається. Ай-яй-яй. Ой. Ой-ой-ой. А! Що це таке? Що це за дивні звуки?
Щось крапає. Може, на дворі йде дощ?
М-м. Ні, на дворі немає дощу.
Може, це крапає у ванній?
Хм, піду перевірю. Кран зовсім сухий. Гей? А, тепер ясно, звідки ці звуки. Протікає труба. Треба терміново відремонтувати.
Майстерня БіБі.
Так, подивимось. Ам. Ой, ой. Ой! Ай!
БіБі, що це там таке? Павук?
О! Так, біля труби сидить великий павук. Він дуже мене налякав.
Цей бешкетник не хоче, щоб ми полагодили кран. Як же нам його позбутися?
О! Слухай, здається, я придумав. Ми піймаємо його за допомогою саморобної пастки.
Саморобної пастки?
Ага, та спершу нам знадобиться звичайна склянка. Також нам потрібна коробка із сірниками. І, звісно ж, нитки. А тепер за допомогою усього цього ми змайструємо саморобну пастку. Хе-хе. Отак. Це сюди. Готово.
БіБі, а чим ми заманимо павука у пастку?
Ой, а я про це якось не подумав. Може, малята нам зможуть допомогти. Що павуки люблять понад усе?
Може, йому сподобається жуйка? <laughs>
Хе-хе. Павуки не жують жуйки. Краще я з'їм її сам.
Сир! Ну хто ж відмовиться від шматочка сиру?
Хе-хе, ні, сир нам теж не підходить. Це ж не миша.
Муха?
Ну, звісно ж, павуки люблять полювати на мух. Це чудова приманка. Ану, іди до нас.
БіБі, смикай!
О! Югу! Вийшло! Чудово! Тепер я віднесу його у підвал. Нехай він там мух ловить.
Майстерня БіБі.
Хе-хе. Угу. Усе ясно, треба просто замінити прокладку.
БіБі, а ти впорайся.
Спочатку треба відкрутити трубу розвідним ключем, замінити стару прокладку на нову і знову закрутити. Простіше простого. Треба тільки вибрати відповідний інструмент.
Можливо, нам підійде цей ключ?
Ні, це ключ, яким ми відмикаємо двері. Він нам не потрібен.
Хм. Тоді, можливо, цей ключ?
Та ні, це меблевий ключ, він нам теж не підходить. Чудово! Це саме те, що ми й шукали. Ой-ой-ой, та що ж це робиться?
БіБі, ти влаштував тут справжній потоп і сам змок з голови до п'ят.
Ой.
Ой.
Я зовсім забув, що у мене немає нової прокладки для заміни.
І що ж нам тепер робити?
У мене є ідея. І жодних проблем.
БіБі, мені здається, це зовсім погана ідея.
Має спрацювати. Перевіримо. Чудово! Вода вже не крапає. Я ж казав, що спрацює. Ух. А тепер можна і поспати. Усім солодких снів. Одна, дві, три, чотири. О, що, знову?